День Незалежності – це не свято політиків, не тільки паради та бігборди з привітаннями. Це насамперед день єдності усіх українців світу. А єднають нас традиції, культура і справжній український дух. Про відзначення Дня Незалежності у Черкасах, створення національного прапора єднання та мистецтво приготування української страви борщу дивіться зараз у нашій програмі. Незалежність – вибір українського народу, який одностайно вирішив іти власним шляхом у розбудові держави. Фундаментальний принцип цього вибору – усвідомлення спільних цінностей, спільного майбутнього для всіх громадян України.
Зараз життя показує, що ми можемо і мусимо розпоряджатися своєю долею, вирішувати свої проблеми. І держава, звичайно, чим може на даний час, вона допомагає. Саме головне, що вона створює умови. Звичайно, ще не всі добре живемо, ще маса проблем, в тому числі і в нашому місті. Але я вірю, що якщо трудитися системно, якщо бути патріотом свого міста, своєї батьківщини, то можна дуже багато зробити.
У кожному районі та селі Черкащини в День Незалежності відбулися масові заходи. В самому обласному центрі найбільше людей зібралося в долині Троянд. Їх привабило сюди кілька заходів. Насамперед, справжня козацька чайка «Спас», зроблена за кресленнями човнів сімнадцятого століття. двадцятиметрового красення проектували запорізькі козаки, а життя вдихнули львівські моряки. І ось тепер вісім років човен подорожує світом, розповідаючи про козацьку славу. У Черкасах на козацькій чайці дітлахам влаштовували екскурсії, розповідаючи про козаків, їхні походи на чайках та демонстрували, як то бути справжніми моряками. До кінця літа козаки-митці з мистецької залоги «Чайки Спас» проводитимуть різноманітні майстер-класи для хворих дітей та позбавлених батьківського піклування. Козацька чайка і її екіпаж пробудуть у Черкасах до кінця вересня. Прикрасив святкове дійство у Черкасах і фестиваль «Древляндія».
Тематика усі, усього симпозіума – це е, Тарасів шлях, Шевченків шлях.
Хто за Любаву, скажіть?
Композиція називається «Прагнення до волі».
Певно, наймасовішим і найколоритнішим був фестиваль «Сила борщу». Вже втретє проходить він у нашому місті саме в День Незалежності. Цього року у селі Борщу за звання кращого борщовара змагалися п'ять команд громадської організації «Молода громада», дирекції парків, торгово-розважального центру «Любава», навчального центру підготовки спеціалістів Державної прикордонної служби України «Оршанець» та рестораторів Черкаського державного технологічного університету. Кожна з них не лише чаклувала над своєю стравою, але й усіляко заманювала перехожих Поїсти саме їхнього борщу, адже понаварювали їх зі свинячими ніжками та реберцями, вугром, яблуками і навіть чорнобривцями та морською капустою.
Ми вирішили поєднати дві кухні, українську і японську. Зварили традиційний український борщ з японським вугрем.
Поруч молодь варить традиційний борщ з м'ясом, квасолею та любов'ю. Подаватимуть зі сметаною і хлібом з салом та часником.
Чи молода громада сьогодні годує черкащан?
Борщ с мясом, хлеб, намазанный салом с чесноком, отдельно хлеб с салом, борщ, внутри которого самый обыкновенный ингредиент — это мясо, фасоль, буряк, капуста, морковка. Добавили, добавили туда кучу разных специй, восточные специи и так далее, и так далее. Ну, каждый год принимаем участие, уже третий год подряд. Наша цель — накормить как можно больше людей. У нас не стоит цель выиграть, там, собрать больше денег. Чем больше людей попробуют наш борщ, тем больше людей нам скажет спасибо.
Для шеф-кухаря прикордонників такий літраж не в новизну. Для курсантів, каже, готують ще в більших казанах. Їхній борщ за традиційним українським рецептом зі свинячими ніжками і реберцями.
Борщ здавна славиться своїм пожив... своїми поживними якостями. Його наші батьки, діди готували. Е, Є капусточка, морковка, яка багата на вітаміни, які дуже корисні для нашого здоров'я.
Хто скуштує борщ саме в День Незалежності, цілий рік буде здоровим, переконаний ініціатор та організатор заходу, капітан команди дирекції парків Олександр Радуцький.
Він корисний тим, що в ньому сила. І жіноча сила, і мужська сила, і дитяча сила. Тому що тут свіжі продукти, ми кидаємо капусту, є м'ясо, картопля, є, роблять також борщі зараз з копчених реберець. Ми робимо борщ з півня, на курячий борщ. Дуже багато, п'ять команд, і всі вони роблять якийсь свій борщ. І саме в цьому сила, то, що воно природне.
Кафедра туризму і готельно-ресторанної справи Черкаського державного технологічного університету вперше бере участь у такому фестивалі. Вони готують туристичний борщ із секретними інгредієнтами.
Оскільки ми е, якби презентуємо свою кафедру туризму, то, безперечно, нам хотілося зробити своєрідний такий туристичний борщ із невеличкими такими секретиками. Фактично, якщо ми йдемо десь відпочивати на природу, чи ми ставимо палатку біля води, що у нас може бути під руками? У нас може бути тільки казанок і якась там ложка, якою ми можемо це все розмішувати. Тому сама технологія приготування у нас пішла, власне, трішки навпаки. Всі інгредієнти ми обсмажуємо, ті, які необхідні для борщу. Потім ми додаємо обов'язково туди копчені реберця, які також можна з собою взяти у той же самий похід, не будуть псуватися. Додаємо також а, тушену свинину у баночці, яку також можна взяти у похід. І в кінці а, ми обов'язково додаємо трішки кореню селери, а, який дасть дуже гарний аромат, додаємо кисленькі яблучка, які необхідні для збереження кольору буряка. І додаємо ще а, так званий або імператорський, або імеретинський шафран, тобто це наш звичайний Чорнобривці. І оці чорнобривці дають гарний аромат і гарний колір борщу.
Молоді ресторатори готували борщ з яблуками та чорнобривцями, як в давнину. Так він, кажуть, запашніший, смачніший і корисніший.
Справа в тому, що починаючи з дев'ятнадцятого сторіччя Черкащина була відома в усій Європі своїм вишневим мармеладом. Тому господині, наші прабабці, додавали в борщ і кислоту давали якраз не томати, а саме яблука. І от сьогодні черкащані якраз куштують цей борщ з яблуками. А що стосується бархатців або е, чорнобривців, то саме після маковія вони накопичують у своєму складі золото і мідь, які віддають саме цьому борщу. А отримати ці мікроелементи ми можемо тільки от золота, тільки з кукурудзи, а е, і фактично от бархатці це також не тільки лікувальна дія, але ж і смакові якості, які відомі на території багатьох країн. Грузія, грузини використовують в сациві в своєму соусі, в східні країни саме як імітація шафрану, а е, Латинська Америка е, завжди додавала, народи Латинської Америки додавали саме чорнобривці в свої супи.
Студентський борщ і справді виявився найсмачнішим. Його дуже швидко розібрали, а скринька рестораторів Черкаського державного технологічного університету отримала найбільше коштів городян. Загалом же під час фестивалю зібрали майже три тисячі гривень, які підуть на допомогу дітям міського будинку малюка. За них буде придбано памперси та інші предмети першої необхідності. А переможці та учасники фестивалю отримали красиві дерев'яні ложки і дипломи учасників.
Звичайно, радісні, тому що, в принципі, свято державного масштабу, але саме головне, що захід цей призначений для того, щоб підтримати е, дітей, які проживають в сиротському домі, де дом малютки, який знаходиться, до речі, по місті Черкаси, вулиця Громова, перехресток Пилипенка.
Угу. Да, кошти будуть відправлені їм.
Ну так, звичайно, так. Да. Ну і це дуже, дуже приємно, що ми так приймаємо таку участь в таким, в таким, в такій справі.
Знаменитий український борщ – це витвір тисячолітнього українського кулінарного мистецтва. За даними етимологічних словників слов'янських мов, слово «борщ» пішло від назви рослини. Спочатку борщем називався борщівник, їстівні листя якого використовувалися в їжу. Науковці від кулінарії стверджують, існує три основних різновиди борщу – зелений, червоний та холодний. Єдиного рецепту цієї страви не існує, готується вона здебільшого на око. Головне – вкласти у приготування душу.
Я люблю особисто два види борщу. Перший борщ – це зелений борщ, це мене ще бабушка е, годувала постійно цим влітку борщем. А взагалі, а батько мене любив робити борщі з фасолею.
Єдиного рецепту борщу, вважають кулінари, немає, а ось його різновидів дуже багато.
Ну, я думаю, що більше шістдесяти. Чому? Тому що якщо ми кажемо про м'ясні борщі, про пісні борщі, ми можемо брати рибні борщі, ми можемо грибні борщі. Тобто їх може бути надзвичайно багато. І один компонент, який ми будемо туди додавати або не додавати, якраз і буде казати про те, це новий борщ, чи той самий борщ.
Під час варіння борщу використовується від двадцяти до сорока складників, тому кажуть, що борщ є справжньою симфонією вітамінів та мікроелементів. Відтак обов'язково треба їсти цю страву, не тільки тому, що дуже смачна, але й корисна.
А ви знаєте, що борщ дуже корисний, тому що в ньому дуже багато цінних речовин, поживних елементів, мікроелементи. Особливо наш секретний компонент чорнобривці містить золото, якого немає в будь-яких інших продуктах української кухні. А ще український борщ може містити до сорока компонентів. Почастуйте і тримайте своє здоров'я в порядку.
До речі, борщ не вариться, а твориться, бо існують такі вислови, що борщ удався чи не вдався. Кожне варіння борщу – це творення страви, яка характеризує і саму господиню, тому не буває двох однакових на смак борщів.
Я вдячний, зокрема, Олександру Романовичу Радуцькому, бо, хоча, я ще раз кажу, вп'яте це проводиться фестиваль, але ізюмінків багато. І він, він і в армії ж був поваром, і оце в нього ці всі жилка така є, і це дуже добре.
Жилка така.
На колір та смак товариш не всяк, і тому всі види борщу сподобалися черкасцям, адже вибрати було з чого. А головне, що може бути смачнішим для українця, аніж свіжий борщ?
Дуже добрий, молода громада. Від цієї взяли ми борщик.
Ой, взяли з півнем від дирекції парків, ще не пробували, бо не можемо зобразити, як сісти. Але дуже цікаво і дуже хочемо спробувати.
Їли отой студенти, ну ми бивші студенти, то нам самий лучший. Ну це то треба попробувати з угром. Дуже смачний, мені понравилось, бо я люблю оці водорослі, капусту морську, все, то мені дуже подобається.
З чим ви брали? Який?
Зі свинячими реберцями.
А взагалі любите який борщ?
З курячий.
Свято борщу – своєрідна родзинка Черкас, переконаний ініціатор та організатор заходу Олександр Радуцький. А керівництво міста запевняє, фестиваль «Сила борщу» і надалі щороку відбуватиметься у Черкасах, з кожним разом збільшуючи масштаби. А найвеличнішою і найпатріотичнішою родзинкою святкування Дня Незалежності в Черкасах стало творення українського прапора єднання. У рамках проекту «Жовто-блакитні мої кольори» всі бажаючі додавали тепло своїх долонь і сердець до українського національного прапора.
Я Украину очень люблю. Хоть и на русском разговариваю, но мне Украина очень нравится.
Конечно, нужно. Объединяет людей, поднимает национальное самосознание.
Я думаю, що це для щоб діти розвагали, розважалися на цей день.